Хто є? Зараз ви.
Я що зараз двері відкрию. Я хочу, щоб зараз двері.
Бачите, як тут все.
А вон, блін, дивись, як там.
Зараз ми заглянемо в вікно.
Бачиш, там багато цих всяких. Якісь швейні ці. Бачите?
Ми відображаємося.
Ну от сюди, сюди стань.
Де Лукашик, я там подивлюся?
Вон видно.
А, вон, бачите, там щось є.
Ne, tam je to nahoře, jak se budeme
І тут видно вон як. А вон ліжко.
Baráčky.
Ліжечко вон якесь.
Ми як дикарі.
Там ліжечко. Ну бо тут цікаво.
Блін, хотілося там просто.
Тут цікаво. Стіл. І на столі такі крашенки стоять вон.
Де Лукашик, я не бачу.
Так як в бабці. Та хатка така маленька.
О,
Блін, хочеться зайти туди.
Мені теж.
аж хочеться зайти в ту хатку.
Зараз відкрию. Тут всюди поробили, бачите, тут продаються. Сувеніри.
Бачите, яка вона.
Лукашик.
Ой, таке в дитинстві, родом з дитинства.